А обстріли у нас на листопад, давай так, чи збільшиться кількість обстрілів, чи зменшиться, порівнюючи з жовтнем? Любесенькі, поставте лайк, будь ласочка, і підпишіться на канал Веліара, на мій канал, тому що іноді ви дивитесь без підписки, а це мікроганьба, як вам скажу.
Саме так. Ж погіршення чи полегшення обстрілів. Карти все-таки мені стверджують, що, на жаль, Діма, поки що буде невелике збільшення обстрілів. Тобто це не суттєве збільшення. Тобто у нас в жовтні і так було дуже багато обстрілів. І я бачу, що їх стане трохи більше, але незначною мірою. Тобто приблизно залишиться така нагрузка, як була в жовтні, але просто обстрілів, ну, стане там, ну, на 3 обстріли буде більше. Ну.
Окей, а давайте.